Це буде невеличка трансляція щодо того, щоб знову розсадити калачики. Значить, ось я маю одну рослину, калачик, він же пеларгонія. І я хочу з нього зробити декілька рослин, тим паче, що, як я бачу, тут досить багато стовбурів, як можете подивитися, їх там реально багато. От. І трохи пізніше їм буде тісно. Ось що ми зробимо. Значить, центральні декілька треба залишити. І те, що я бачу центральними, це, мабуть, ось цей і ось цей. Вони в різні боки дивляться, тож не будуть заважати одне одному. От, а ось тут два поряд стовбури. Тобто оцей нижній, його можна забрати і відсадити. От, для того, щоб укорінювати, я взяла стаканчики Макдональдс із кришечками. У кришечках вирізала ось такий отвір, для того, щоб рослина не провалювалася і не трималася гілочками, листочками за края. Тобто, щоб не була в воді або ж не стояла на корені. Для того, щоб вона наче зависла у воді і легше давала корені, легше росла. Значить, ось <laughs> такий пристрій. А всередині я наповнила його відстояною водою, от, і, бачите, 1 сантиметр не доляла. Тобто зовсім невеличкий простір. І таким чином ми можемо зовсім коротесенькі робити стовбурчики. І все одно вони дістануться до води. Отже, і те, що ми тут побачили, що тут вже є два стовбури заблизько одне від одного. І ми зробимо ось таким чином. Маю секатор, <laughs> йому вже 100 років, <laughs> шуткую, десь років з 8, може більше. І ось такого гарненько відрізаємо. Якщо маєте віск або садовий вар, то можете замазати ось цей отвір. А ось тут же ж нам такого не треба, але за можливості треба усе сухе прибрати, бо усі ці сухі моменти вони будуть створювати гниття води. От. Все сухеньке прибрали, живеньке залишили. І ось таку рослинку ставимо у водичку. Водички можна навіть трохи відляти, бо буде завеликий, а можна і так залишити. Ось рослинка собі укорінюється. Ось цей як це сказати, ось цей стовбур, його можна відрізати. Тут були квіточки, але наразі їх немає, то щоб воно не тянуло, ми його так от обережненько відрізаємо. От. І все. Відставляємо, нехай рослинка вкоріняться. А задля того, щоб убезпечити себе від протікань, бо ось такі стаканчики, вони хоч і надійніші за звичайні паперові, але все ж таки бувають тут, утворюються якісь щілини, через які вода біжить. Тож я ставлю іще у такий ось поддон. Піддон у мене такий глибокий досить, і я їх туди ось таким чином ставлю. Можете бачити, наблюдати. Зараз ми так зробимо усі гілочки, які можливо, порозділяємо і повідставляємо на укорінення.